Сьогоднішня моя розповідь буде про те, як несподівано до Христич Шури із селища Савинці війна надихнула до поезії, і вона розпочала складати вірші.
Горить все кругом. Вискакую на вулицю. Все, е, Залиман горить, Раківка горить, все в диму, дихати нема чим. І стою на вулиці, а в мене зразу, не знаю, як воно вийшло. Горить Україна, хати в диму, прокляті рашисти принесли війну. Плаче, ридає, але не здається. Я вірю, що сонечко їй усміхнеться. В темному гаї соловейко співає, в мінному полі жита колосяться. Перемоги прийде пора, з руїн підніметься Україна моя. Слава Україні!
І героям слава таким, як ви.
І та ми, ми бабушки. Вийшли на вулицю, а вони біжать. Хто на машину сідає, хто за машиною біжить, а я стою і дивлюся. І як почуяли рашисти, що запахло їм гамном, похватали руки в ноги і, і тікати всі бігом. Побросали каски, берці, побросали тарілки, а під містом, під Ізюмом зігніють їхні кістки. І ще як привозили нам гуманітарочку. Спасибо гуманіт... волонтерам і гуманітарочки цій дуже велике спасибі. Гуманітарочка, гуманітарочка, ти як наша Тамарочка. Продуктів придбала і сама приготувала, а потім кругом роздавала. І на заході, і на сході, і у місті в переході, і у хаті, і у полі, і всі ми були довольні. Бо ти ж наша гуманітар... Бо різний час ти була виручалочка, бо ти наша гуманітарочка.
Часто привозили гуманітарку.
Ну, спасибо, хватало. Хватало, спасибо нашим дівчатам, улічкомам, Наташі Ганджі спасибо дуже велике, Марині Черкасовій спасибо дуже велике. О, вони як бідкалися про нас.
А чому йде війна, як ви вважаєте?
Ой, то, що хотіли нас захватити, щоб ми, щоб не були ми вільними.
Хто?
Ну, Україна, щоб не була вільними. О.
А хто хотів захватити?
Та рашисти. Брати наші близькі, чи сестра, чи як їх можна на, у кавичках тільки, в лапках.
Колись були братами, а тепер
Ага. А тепер, а тепер ворогами стали.
їм вони не вірять, що вони напали на Україну.
Та не, не, не достати їм тої України.
Все.
Коли буде перемога?
Надіємося, щоб швидше, швидше, щоб була перемога. Ой, з- Тоді солдати, як тільки заїхали наші, Боже, які ми були раді, обнімали, якраз я отам біля Тетяни, біля Мар'яни.
Ваші побажання.
Щоб швидше вернулися наші пташенята додому, щоб гніздо те с- було, як кажуть, зігріте їхнім теплом. Швидше, щоб закінчилась війна. Саме головне, щоб закінчилась війна, і всі вернулися додому, живими і здоровими.
Дякую вам і до перемоги.
Дуже раді. У нас дівчата казали, як тільки настане перемога, зразу тут поляну здорову накриємо, усі тут зберемося і будемо кричати. Там кожного вечора молюся, обращаюся до Бога, щоб солдати наші були живі, щоб швидше закінчилося це, оце, оцей ад.